Приватне акціонерне товариство «Інститут Дніпро-Діпротранс» веде свою історію з 1931 року. Дніпро-Діпротранс здійснює різноманітні інженерні дослідження та розробку якісних проєктів для будівництва залізниць і автомобільних доріг, об'єктів житлового і цивільного призначення. Інститут спеціалізується на комплексному проєктуванні нових і реконструкції існуючих залізничних ліній, других колій, шляховому розвитку вузлів і станцій, під'їзних залізничних колій, вокзалів, мостів, шляхопроводів та інших об'єктів, інфраструктури залізничного транспорту та автомобільних доріг. В інституті працюють висококваліфіковані спеціалісти та широко використовуються сучасні інформаційні технології. За весь час свого існування за проектами інституту були побудовані численні об'єкти в Україні, Росії, Білорусі, Молдові, Казахстані, Туркменістані, Гвінеї та багатьох інших країнах. Це сотні промислових підприємств, залізничних вузлів і станцій, тисячі кілометрів нових залізниць і других колій, десятки тисяч житлових, громадських і цивільних будинків. Побудовано та реконструйовано майже 4 тисячі мостів і шляхопроводів. Побудовані об'єкти відрізняє велика кількість оригінальних проектних і технічних рішень. Одним із найважливіших проєктів останнього часу є комплексна реконструкція станції та вокзального комплексу «Донецьк» до Євро 2012. В інституті впроваджена система менеджменту якості, яка відповідає вимогам ISO 9001:2008. В 2011 році інститут посів третє місце в національному рейтингу якості товарів та послуг та отримав статус «Кращий виробник послуг в сфері інжинірингу». Проектно-кошторисні розробки виконуються на високому професійному рівні і відповідають всім сучасним вимогам. Робота, яку виконує інститут, затребувана в Україні і за кордоном. Тож колектив Дніпродіпротрансу дивиться у майбутнє з упевненістю.